Жирнесмени Сімпсони.
Тобі потрібен жир? Красті бургер тут як тут.
О, ти правий. Глянь на прищавого малого, у нього тільки на лобі жиру на 20 баксів.
Може, спершу перевіримо гриль?
А що, давай спробуємо. Слухаю вас, сер. Боже, яке в тебе жирне обличчя. Містере Малуха, рятуйте.
Мама тебе вб'є.
Якби вона берегла свою машину, краще б ховала ключі. Що таке? Стійте, ви забрали наш жир.
Тепер він наш.
Весь жир міста належить нам.
Це моя лопата.
Усі лопати належать нам.